Анонімний Автор. Зміна №7. Найкращі таланти. Читає Анонімний Читач. Частина 24. Безвихідне положення. Євгеній сидів у вологій сірій кімнаті, де нічого не було, окрім стільця, до якого й був прив'язаний він. Попереду нього, зверху, було маленьке прямокутне віконечко, у яке билися промені сонця. Чоловік з рижим волоссям у воєнній формі, яка й належала юнакові, що не брився декілька днів, зайшов у кімнату. Кров'яне лице Жені посміхалося єхидно. «Знову прийшов, да?» – насміхаючись, спитав він. Чоловік теж почав посміхатися і дав по щоці життєрадісному. «Все ще не навчився зі мною розмовляти, га?» Подивившися в очі, сказав той. «Навчися у майбутньому, тому що потрібен ти мені живим». «Не дочекаєшся», – прокричав Женя, що навіть стілець шатнувся. Чоловік дав по щоці ще раз. «Розказуй, Бармалеє, що вивчає, де знаходиться СОП?» Євгеній істерично засміявся, ніби почув анекдот. «Кому? Тобі, га? Да не сміши ти мене! Я скоріш помру зі сміху, ніж розповім тобі про СОП». Чоловік теж розсміявся і дістав з карману військової форми чистий, помитий кухонний ніж, після чого серйозно заговорив. «Як ти там казав, скоріш помру, ніж розкажу про СОП? Я знаєш, що зроблю з тобою? А знаєш, що я потім з твоєю конторною моніторною зроблю, га? Там я знайду більше інформації, ніж від тебе. А я так хотів залишити тебе. Жаль. Печально». Потім чоловік розмахнувся прибором і неслабо провів по горлу юнака. Звідти полився водоспад. Чоловік, сміючись, розвернувся і пішов на поверхню по сходах. Від нього залишився тільки цей папір. Чоловік дістав з кишені папірець та розгорнув його. Прочитавши це ще раз, той дістав запальничку і підніс до папірця. Туфта! Бідолашний Женя встигнув проказати останні слова. Василино, Софіє, вибачте. Його очі закрилися назавжди, а червона рідина так і не зупинилася. Розділ 3. Небезпека усюди. Частина 25. П'ятий день. Нудно було б розказувати про вечір кіно, да й сенсу немає. І так зрозуміло, що якщо не було про це частини, то вони нічого не виграли, не рахуючи четвертого місця. Коротко про те, що не було у книги.
Ігор Павлович був сьогодні дуже серйозним. Він вийшов на майданчик і крикнув: «Олександра Михайлівна, до мене, це дуже важливо!» Одна з вожатих вогника підійшла до директора, і той щось прошептав їй на вушко. Жінка злякано подивилась на чоловіка і теж щось почала казати тихо. Ігор Павлович кивнув, і Олександра Михайлівна пішла до своїх. Ми проговорили деякі технічні питання. Звернувся до всіх директор. Але не про це. У вас буде півдоби на те, щоб зробити мінімум один архітектурний виріб від підзагону. Я попрошу Регіну Семенівну дати матеріали в своєму гуртку для тих, хто буде це робити. Це бажано зробити. На цьому все. А зараз у їдальню. Коли весь табір пішов на сніданок, Денні затримав силою, схопивши її за плече Кетрін, щоби дещо обговорити. Вони прижались до стінки їдальні, і юнак почав шепотіти їй на вухо. «Розказуй, дура, що сталося позавчора ввечері?» Дівчинка злякалася і тихо відповіла. «Винила Павла в усьому. Але ж ти ж розумієш, хто винен насправді?» – спитав Денні. Кетрін так і хотілося відповісти. «Ти!» «Я». «Правильно своїми мізками думаєш, дівчинко», – гнівно звернувся до неї юнак. «Тепер ти, сподіваюся, розумієш, чому я тебе викинув з загальної компанії?» «Не знаю», – задумливо відповіла дівчинка. У неї в голові крутилися різні просьби. Від миття полів в його кімнаті до «Ти маєш відшукати Софію і примусити її, щоби та повернулася». «Але ж вона поїхала до себе додому», – доріклась Кетрін. «Ні», – тихо сказав Денні. «Я підслухав вчорашню розмову під час вечора кіно директора і Олекси. Вони говорили про Софію, яка не поїхала звідси. Не знаю чому, але я довіряю їм їх розмову. Вони завжди правдиві». Парубок подивився у саму душу Кетрін. «Якщо ти її не знайдеш, то твій коханий дуже засмутиться». Дівчинка проковтнула. Частина 26. Третє заняття. Ще одне заняття писемництва. Постукавши, усі всілися ще раз за ті ж лави і стали дивитися на Михайла Карловича. Той посміхався. «Вітаю всіх і вся. Ні у кого з вас немає помилок, ні орфографічних, ні писемних». Чоловік постукав листами по столу і роздав їх кожному.
На листку Павла був той же хрестик, інші ж з посмішкою роздивлялися свої твори. Коли гул закінчився, Михайло Карлович заговорив. Сьогодні ми будемо починати одну з двох важких робіт. Вона буде впродовж 3 днів, рахуючи цей. Об'єм роботи, попереджаю, не менше 80 речень. Так, це великий крок для вас, але я певен, що усі впораються. Перед початком роботи вашого натхнення попрошу нагадати, ніхто не тримає вас насильно на цьому гуртку, скільки я раз вже казав. Це особистий вибір кожного. Не зараз я вам розкажу про основу, яку ви маєте запам'ятати. Взагалі, я повинен вам розказати це ще на першому занятті, але захотів подивитися ваші дві перші роботи. Так ось, у вашому творі мають бути три частини. Початок, основна частина і завершення. У ваших текстах більш-менш так і було. У свою чергу основна частина ділиться на ще декілька, які я намагатимусь передати якомога правильніше. Зав'язка, розвиток подій, кульмінація, початок розв'язки або її відсутність. Щодо останнього, у маленьких творах початку розв'язки може і не бути, а, наприклад, у повістях і романах вона часто буває яскраво написана. До чого я? Потрібно попланувати свою розповідь. У свою чергу додам, що тільки частково, бо я, наприклад, при написанні художніх творів часто навіть і не замислююсь про далеке майбутнє розповіді, а тим паче про його фінальне завершення. Зараз я вам дам ручки і 5 двосторонніх листків, щоб точно вистачило усім. Вчитель попросив одну з дівчин роздати усім все необхідне. Можете починати. Залишається 20 хвилин. Листи дозволяю забирати у підзагони. І да, підпишіть їх. А можна питання, Михайло Карлович? Спитав Павло. Звісно, можна, друже. Я завжди готовий для цього, радісно відповів чоловік. Яка у вас найулюбленіша книга? Спитав юнак. Посмішка зникла з лиця завжди радісного вчителя. Моя улюблена? Істерично посміхався Михайло Карлович. Найулюбленіша книга – це та, яка красиво написана. Він засміявся. 20 хвилин по тому. Наш час вичерпався. Ви забираєте роботи і дописуєте там. Успіхів! Усі поволі підняли ручки і, віддавши їх Михайлу Карловичу, вийшли. Дзвінок Олені Павлівні. Олено, ти не уявляєш. Вперше у житті мене спитали про те, чого я чекав багато років. Яка ваша улюблена книга?
Анонімний Автор. Читав анонімний читач. Продовження буде.